Добрий раночок, мої підписники і не підписники. Це тимчасово. <laughs> Я Анастейша, твоя тренерка з досвідом. І ви сьогодні потрапили на мій YouTube канал СТЕЙША В ШПАГАТІ. Ми будемо з вами сьогодні практикувати руханку для того, щоб краще себе почувати протягом дня, щоб краще пробудитись, роздуплитись, не бути такими дерев'яними. І взагалі це корисно для здоров'я робити такі невеличкі тренування. Починаємо з вами з роботи над стопами. Добре витискаємо п'яточки вперед. 10, 9, 8. А поки ми працюємо, не забувайте ставити коментарі, лайки, підписки, дзвоники, абсолютно все для того, щоб краще просувати мій канал, канали українською. Тут буде про все, про різний стретчинг. Є чудово. Ми носочок загнули, потягнули добре п'яточку вперед і друга ніжка. Ой, як добре прям прохрустіло, не знаю, чи вам було чути. І змінюємо 5 разів. Оп, 5, і 4, і 3, і 2, і 1. Кружочки стопою. Ми сьогодні починаємо зі стоп, щоб краще активувати нашу нервову систему. 2, 1 в іншу сторону. Наскільки ви знаєте, у нас в стопах багато нервових закінчень, які відповідають за роботу різних внутрішніх органів. Змінюємо ножку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, в іншу сторону. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розминаємо коліночка, присіли, ручками упор в ножки, вдих і на видих пробуємо обережно випрямлятись. 1. Згинаємося, видих, випрямляємося. 2. Згинаємося, видих. 3. Вдих, видих. 4. Вдих, видих. 5. І 6. І 7. І 8. Прекрасно. Є. Далі працюємо над тазом. Ніжки зігнули в колінах, попу підкрутили вперед, добре розкрили наші кульшові суглоби і попу подали назад. І розкачуємося. 5, 4, 3, 2, 1. Є. Вбік, вбік. Ніби когось відпихаємо стегном. 5, 4, 3, 2, 1. Підзгинаємо трошки коліно, додали розтяжку внутрішньої поверхні. Друга нога, 2. І потягнули 3, і потягнули 4, 5, 6, 7. Круговий рух працюємо. 8, 7, 6, 5. Для кращого комфорту можна зігнути коліна і більше працювати. 2, 1. І в іншу сторону. 8, 7, 6. Намагаємось тілом не працювати, тіло залишаємо на місці. 3, 2, 1. Прекрасно. Далі нахили тіла. Попа назад, ножки трошки підзігнуті. Потягнулись вперед, рівна спиночка. І вдих. Видих, потягнули вперед. Видих. 2. І 3. І 4. А тепер розслабляємо тіло і кладемо живіт на ляшечки наші, на передню поверхню стегна. Вдих і видих. Поклали ляшечки, розслабили. Круглою спинкою піднялись. Вдих і видих. Донизу вдих і видих. І таких ще два повторення. І опустились, піднялись. Далі ми працюємо в нахили в бік, ручки в нас вздовж тіла. Потягнулись плавно в область коліна і в другу сторону. Щоразу ми збільшуємо з вами амплітуду, нахиляємось все нижче і нижче. Це у нас 2 і 3. І робота в нас в основному в поперековому відділі. Додали ручку, додали ручку. І ще по одному повторенню. Оп, 2. І останній. І 1. Залишились. Ручку взяли за голову. Потягнулись легенько в області грудного відділу, таз на місці. Розкриваємося. 1. Закрились, розкрились, закрились, розкрились. Кожен раз більшу-більшу амплітуду. І останній. І 5. Друга сторона з ручкою рівною. І взяли за голову, закрились і розкрились. 5. Закрились і розкрились. 4. Закрились, розкрились. 3. Закрились, Розкрились 2. І закрились, розкрились 1. Чудово. Ручки вгору. Потягнули легенько таз назад, ручки від плечей. І таз вперед, скруглились в спині 5. І потягнулись назад, і вперед 4. І назад, і вперед 3. І назад, і вперед 2. І назад, і вперед 1. Додаємо плечі, розтяжка грудного відділу. Потягнулись вперед, закрились в спині. Розкрились, закрились 2. Розкрились, закрились 3. І останній розкрились. І донизу. А тепер навпаки, круглою спинкою вниз, ручки вздовж тіла. Розкрились 1, закрились, розкрились 2, закрились, розкрились 3. І закрились, розкрились 4. Чудово. Ми малюємо круговий тілом дуже обережно, невеликі амплітуди, можна ручки тримати на поясі, можна на ніжках, як вам зручно. І нахиляємося вбік, легенько назад, вбік вперед. Один в іншу сторону. І два, і три, і чотири, і п'ять, і останній, і шість. Тепер більша робота на верх тіла. Ручки вгору вдих, скрутились тільки в грудях. І розкрились тільки в грудях. Поперек не гнеться, тільки в грудях тут. І назад два. І три. І від плеча. Робота 4. І 5. В сторону тільки розтягуємо вверх. Не нахиляємось глибоко, тільки ось ця частина працює. Оп. Оп. 1. Ручки у нас сильні, витягнуті. Ми натягуємо добре бічні сторони. 2. І 3. І 4. І 5. І на півколо. Оп. В сторону, вперед, в сторону, вперед, в сторону. 3. І 4. І 5. І на півколо по задній поверхні. 1. І 2. Тільки в грудному працюємо. 3. Ручки добре назад відводимо. 4. І повноцінне коло. Оп. І є в іншу сторону. І 2. І ще по одному разочку.
Оп. І прекрасно. Розкриваємося в плечах. 5, 4, 3, 2. Вперед і 5, 4, 3, 2, 1. Витягнулись руками вперед, спиною назад і розкрились. Потягнулись і розкрились. 2. Закрились, розкрились, закрились, розкрились і закрились, розкрились. Тягнемось ручкою до долоньки другої руки. Розкрились. І 2. І 3. І 4. І 5. Ще дороблюємо 8 разів. 6, щоб у нас вийшло. І 7. І останній. І 8. Прекрасно. Ручки відпочивають. Віддихуємося. П'ємо ковточок водички, хто хоче. Угу. Чудово. І переходимо над роботою з шиєю. Ручки беремо ми на груди в замок. Відтягуємо грудну клітину донизу вручну. Підборіддя натягуємо вгору. Нам потрібно не загинати хребет, а навпаки зробити витяжку. Ми навіть можемо нижню щелепу трошки витягнути вперед і потягнутися нею вгору, так ви краще відчуєте м'язи. І тягнемо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо голову вниз. Якщо сильно тягне шию, ми не додаємо руки. Якщо хочемо зробити більше навантаження, можна додати руки в замок і натиснути зверху. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є, потягнули голову в сторону. Руки ми для цього беремо в замок і заводимо за спинку. Лікоть тут закриваємо. І потягнули добре вушко до плеча. Не плече до вушка, а вушко до плеча. 5, тягнемось. 4, 3, 2, 1. І невеличке напівколо до середини. І виводимо назад. 5. І на півколо до середини. І назад. 4. І 3.
І 2. І 1 в іншу сторону. Ручку переставили, лікоть закрили, потягнули 5, вушко до плеча, 4, 3, 2, 1. І на півколо вперед, і в сторону 5, на півколо вперед, в сторону 4, і 3, і 2, і 1. Ручки вздовж тіла. Подивилися в сторону, протилежне плече тягнеться назад. Ми створюємо тут супротив в м'язах шиї. Тягнемо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінюємо сторону, потягнулись. І так само протилежне плече відводимо назад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Наступна вправа у нас сегментарна. Ми працюємо по різним сегментам. Хребта, шийний відділ, грудний відділ, поперековий відділ, ручки у нас вгорі. Ми скручуємося шийний, потім грудний, потім поперековий і потягнулися в складочку вперед. Наскільки можемо, не глибоко, якщо можемо глибоко, робимо глибоко, але все по комфорту працюємо. І підіймаємось так само спочатку поперековим відділом, потім грудним, потім шийним і разом з ручками потягнулись наверх, видовжились вдих. І з видихом знову ми скручуємося шия, лопатки, поперек і потягнулися до підлоги. І встаємо поперек, грудний, шийний. Витягнулись і останній раз вдих. І видих грудний. Ой, шийний, грудний, поперековий. І глибоко вниз. І піднімаємось. 5, 6, 7, 8. Чудово. Ніжками зігнули в коліночках. Є. Потягнули добре животик на ножки. Можна легенько обійнятись ручками. Розслабляємо спинку, плюс включаємо задню поверхню стегна. Розслабляємось 10, 9, 8, 7, 6, 5. Боже, так добре. Все тягне. 4. Зазвичай набагато краще виходять складочки, а зараз так зранку відчуваєш себе трошки дерев'яним, але нічого, ми з вами вже зробили дуже багато. 2, 1. Ручками беремо в замок ліктьовий і потягнулись добре до максимума в сторону. О, і в іншу сторону розтягуємо бік. 2. І 3.
І 4. І 5, 8 повторень. І 6. І 7. І 8. Супер. Залишаємось в нейтральному положенні. Ручки беремо ззаду в замок за спиночку. І потягнулися добре руками в підлогу, розслабляючи шию, голова в нас провисає повністю донизу. Плечі розслабили руками добре вниз. 5, 4, 3, 2, 1. І ручки поставили на спинку через круглу спиночки. Плавно піднялись. Є.
І трошки краще активували нашу лімфатичну систему. Потрусили добре ніжками. Трусим, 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 трусим. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Попрацювали долоньками, так повідкидали, повідкидали, ніби щось відтрушуємо краплі води, наприклад, з рук. Є. Повністю додали ручки. 5, 4, 3, 2, 1. Трошечки постучали так по ножкам. Починаємо зверху, ось знизу вверх. Не сильно такі похлопаючі рухи. Інша ножка. Оп, є. 4, 3, 2, 1. Є. По ручкам, по ручкам, по ручкам. Угу. Легенько проходимося, сильно себе не б'ємо. Угу. Є. І по грудній клітині можна навіть ось такими рухами взяти себе як уявний кастет, <laughs> і від середини грудей до плеча ось так зробити собі комфортний масаж грудної клітини. Буквально кілька разів пройшлись, вище, нижче, кожен раз змінюємо рух. Угу. І інша сторона. 5, 4, 3, 2, 1. І завершили ми сьогоднішню руханку глибоким вдихом. Видовжились. І видих. Розслабились. Все. Чудово. Ми з вами все класно розігріли. Я відчуваю себе суперактивною, відчула цей прилив енергії. Все дуже класно. Я дуже рада, що ви додивилися це відео до кінця. Бажаю всім продуктивного дня, бажаю всім класної роботи, миру, спокою. І взагалі залишайтеся такими самими крутими, які ви і є. Не забувайте ставити лайки, коментарі, підписуйтесь. Я буду дуже рада вашій активності і всім бажаю гарного дня. Всім па-па!